Україна йде вперед і продовжує вибивати окупантів із рідної землі. Як повідомили у Генштабі З С У, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по двадцять перше березня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали чотириста тридцять три тисячі вісімсот сорок осіб особового складу. За добу ліквідовано сімсот п'ятдесят росіян. Танків ворога знищено шість тисяч вісімсот тридцять дві одиниці. За минулу добу чотири штуки. Бойових броньованих машин спалено тринадцять тисяч сімдесят чотири одиниці, шістнадцять за добу. Артилерійських систем знищено десять тисяч сімсот сорок одиниць, двадцять шість за минулі двадцять чотири години. Реактивних систем залпового вогню успішно розбито тисячу вісімнадцять одиниць, одну за добу. Засобів П П О Второї армії міра спалено сімсот двадцять одну штуку. Літаків окупантів, які вже нікуди і ніколи не полетять, назбиралося триста сорок сім одиниць. А от гелікоптерів Р Ф за весь час повномасштабного вторгнення збито триста двадцять п'ять штук. Б П Л А оперативно-тактичного рівня знищено вісім тисяч триста шістдесят п'ять одиниць, десять за добу. Крилатих ракет, які окупанти запускали по українських містах та селах, збито тисячу дев'ятсот двадцять дві штуки. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено двадцять шість одиниць, а також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн росіяни втратили чотирнадцять тисяч двісті сорок дві одиниці, сорок чотири за добу. Спеціальної техніки російська армія втратила тисячу сімсот сорок одну одиницю, за добу три. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!